Виявили автівку, яка витягувала ворожий УАЗ. Оператор FPV-дрона наздоганяє перше авто і влітає прямо в ціль. Спостерігаємо яскравий вибух і горіння. Ця автівка далі не поїде. Задача другого вильоту – добити УАЗік. Дрон влучає в авто. Бачимо детонацію і задимлення. За допомогою розвідувального дрона дізнаємось, що наша ціль уражена, але ще не знищена. Готуємо наступний виліт. Оператор FPV-дрона не поспішає та вицілює прямо в кабіну транспортного засобу. Результат – влучання. Після детонації бачимо чорний дим. Наша ціль горить. Тут знаходиться спостережний пункт ворога. Він замаскований, накритий гілками, тому з одного влучання його не знищити. Дрон влітає в укриття і розносить все маскування. Задача наступного вильоту – завершити справу, знищити перешкоди і отримати повний доступ до цілі. Дрон влітає прямо в спостережний пункт. На останніх кадрах перед вибухом були виявлені технічні засоби ворога. Спостерігаємо яскраве знищення цілі. Наш розвідувальний дрон виявив ворожий КАМАЗ. Екіпаж FPV починає полювання. Оператор дрона майстерно спрямовує FPV та влучає прямо в кабіну. Відбулась детонація і задимлення. Проводимо дорозвідку, бачимо горіння і густий темний дим. КАМАЗ знищено. Під час нічної розвідки була виявлена ворожа техніка. Навіть в умовах поганої видимості FPV-дрон влучає в ціль. Результат – яскрава детонація і горіння техніки. В цій лісосмузі ховається піхота ворога. Екіпаж легких скидів відпрацював по вказаному квадрату. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо вибух у ймовірному розташуванню ворога. В результаті роботи бачимо, як поранений ворожий піхотинець виходить з кущів, по яким ми відпрацювали.